Доброго ранку, дорогі глядачі передачі «Ранок з надією». Маю велику радість побажати вам Божого благословення, побажати вам мирного і тихого неба і разом з вами відкрити святу книгу Біблію, в якій записані обітниці, на які, покладаючись вірою, ми можемо ставати переможцями і особливо над собою. Є чудові слова, записані у книзі Псалмів, у першому розділі, другий вірш. Та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. А я хочу повернутися і процитувати, бо перший вірш каже, що блаженна людина, яка знаходить ось цю насолоду. Якщо людина багато роздумує про волю Божу, відкриту людям, її розум зміцнюється в істині. Усякий, хто читає і вивчає Писання з палким бажанням отримати божественне світло, будь він е, займає якесь положення в суспільстві, і, можливо, в церковній структурі, незабаром побачить у Писаннях красу і гармонію, що притягуватимуть його увагу, підноситимуть його думки і даватимуть йому натхнення і силу, щоби переконувати і навертати душі до Бога. Псалмоспівець говорить про добру людину. Та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. Він звертається до своїх переживань і вигукує: «Як я люблю твій закон! Весь день роздумую про нього. Очі мої передують ранкову охорону, щоб мені заглибитись у слово Твоє». Ісус сказав своїм учням: «Навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем». Цього ранку переконливо прохаю усіх, хто називає себе послідовником великого учителя, тобто християн, стати смиренними учнями і залишатися такими у школі Христа, навчаючись від Господа уроків лагідності і покори серця. Смирення духа у сполученні із серйозною працею приведе до спасіння душ, до спасіння душ, викуплених такою дорогою ціною, тобто кров'ю Ісуса Христа. І тому кожен вчинок і почуття прийде у гармонію з Божою істиною і з Божою праведністю.
Роздратованість, самопіднесення, гордість, пристрасність і всі інші риси характеру, що протирічать характеру нашого святого зразка, повинні бути переможені. Тоді смирення, покірливість і щира вдячність Ісусові за Його велике спасіння будуть постійно витікати з чистого джерела серця. Голос Ісуса повинен наполегливо лунати у вістці, що проголошується Його посланцем. Якщо б ті, хто проголошує урочисту вістку для теперішнього часу, пізнали свою відповідальність перед Богом, вони розуміли б необхідність палкої молитви. Коли міста і села поринали в глибокий сон, коли кожна людина знаходила притулок у власному домі, Христос, наш узірець, піднімався на Оливну гору і там, серед тінистих дерев, проводив усю ніч у молитві до Бога. Незаплямований навіть найменшим гріхом, бувши скарбницею благословень, той, хто глибокої ночі заспокоював наляканих учнів, що опинилися в бурхливому морі, чий голос викликав мертвих з могил, підносив свої моління із сильним воланням і сльозами. Він молився не за себе, а за тих, кого прийшов рятувати, тих, кого любив і до кінця любив їх. Тому, зрозумівши цю любов, ми маємо нести живе свідчення про Бога. І Ісус у своїй молитві, звертаючись до Отця, Він говорить, Євангеліє від Іоанна, сімнадцятий розділ, вісімнадцятий вірш, «Як ти послав мене у світ, так і я послав їх у світ». Оскільки сила диявольських спокус зростає, у нинішній час на дітей Божих усюди чагає небезпека. Нам необхідно постійно вчитися у великого вчителя, аби кожний наш крок був безпечним і правильним. Нас очікують дивовижні події. Життя народу, що називає себе Божим, повинно нести живе свідчення, аби світ бачив, що у теперішньому часі, незважаючи на зростання зла, є люди, які, не рахуючись із власною волею, прагнуть виконати волю Божу. У житті і серці цих людей написаний Божий закон.
Бог очікує, що люди, які носять ім'я Христове, будуть у світі Його гідними представниками. Їхні думки мають бути чистими, слова мають бути благородними і піднесеними. У всьому, що вони говорять і роблять, видно релігію Христа. Вони повинні бути освяченими, чистими, святими людьми, які несуть світло кожному, з ким зустрічаються. Господь хоче, щоб, утілюючи істину у своє життя, вони прославили Бога на землі. Благодаті Христової досить для здійснення такої мети. Але нехай народ Божий пам'ятає, що здійснити його святу мету вони зможуть лише одним шляхом – віруючи і виконуючи євангельські принципи. Тільки посвячуючи дані їм Богом здібності на служіння Йому, вони будуть радіти повноті й силі обітниць, на яких покликані стояти усі ті, хто називається християнами. Послідовники Христа повинні відрізнятися від світу своїми життєвими принципами та своїми життєвими інтересами. Однак їм не слід ізолюватись від людей. Спаситель постійно перебував серед людей, але не для того, щоб заохочувати їх до порушення Божої волі, а освячувати і облагороджувати їх. Так само і християнин повинен жити серед людей, аби пахощі божественної любові, подібно до солі, зберігали світ від розкладання. Щоденно спокушуваний, постійно терплячи протистояння юдейських вождів, Христос знав, що Він повинен зміцнити свою людську подобу молитвою, щоби бути благословенням для людей. Він повинен був спілкуватися з Богом, благаючи про силу, постійність і стійкість. Без цього повсякденного спілкування з Богом жодна людина не може отримати силу для служіння. Лише Христос може спрямувати думки у правильному напрямку. Тільки Він може дати благородні прагнення і сформувати характер за божественною подобою. Якщо ми наблизимось до Нього через ревну молитву, Він наповнить наше серце високими і святими прагненнями, а також сильною спрагою чистоти і праведності. Бог бажає, щоб Його діти своїм життям продемонстрували переваги християнства над світом, показали, що вони працюють на високому святому рівні. Він прагне зробити їх провідниками своєї безмежної любові, свого безмежного милосердя.
І Він бажає, щоб не тільки вони, а і ті, хто будуть спілкуватися з ними, були у числі спасенних. І хочу дякувати Небесному Отцю за велике благословення, яке Він дає нам у Сині Своєму і в Своєму Слові. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи у спокусу, але визволь від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Чудова обітниця, де говорить Господь: блажен муж, що за радою несправедливих не ходить. Хто не сидить у зборах злоріків, то така людина, вона буде мати насолоду у законі Господа. Вона буде роздумувати над законом удень і вночі. Тому, друзі, дорогі мої, коли сьогодні Господь звертається до нас, а ми в свою чергу шукаємо, а де вихід з того положення, в якому ми опинилися. Пам'ятайте, що цей вихід тільки в Ісусі Христі, бо немає ситуацій, з яких Він не може вивести. Немає тих складнощів, які Він не може вирішити. Але це можливо тільки тоді, коли людина віддає своє серце Ісусу. Якщо людина буде багато роздумувати про волю Божу, коли людина буде на тому зупинятися, така людина не зможе зробити жодного зла, тому що вона знає Божий закон. А він каже, полюби Господа Бога твого всім серцем і ближнього свого, як самого себе. Така людина нічого не може зробити поганого своєму ближньому. Бачите, у чому сьогодні проблема? Чому сьогодні ми маємо те, що маємо? Чому такі взаємовідношення між людьми? Тому що насолода людей не в Господньому законі. Про нього вони не роздумують вдень і вночі. І ми маємо наслідки, бо всі наслідки мають причину. Я пропоную вам ось цю святу книгу. Беріть її, вивчайте, відкрийте своє серце, просіть Господа силу Святого Духа, і Він допоможе, Він благословить. І ви відчуєте ці благословення уже. І настане день, коли повернеться Ісус. Ми продовжимо навчання на протязі вічності. Та хочеться бути разом із вами в одному класі. Нехай Господь благословить вас таким бажанням. До побачення.